Близько сорока осередків займання ліквідовували рятувальники Де Ес Ен Ес цієї ночі в дев'ятьох регіонах України. Під масованим російським комбінованим ударом були Київ та область, Житомирщина, Дніпропетровщина, Харківщина, Полтавщина, Хмельниччина, Сумщина та Запоріжжя. У Києві рятувальники працювали на тринадцятьох локаціях. В Святошинському районі досі триває розбір завалів зруйнованого будинку. Є інформація про двох дітей, яких не можуть знайти на місці події. За даними Ем Ве Ес, є інформація про дев'ятьох загиблих. Поки що журналісти з місця подій повідомляють і про десяту жертву, але ж чекаємо на підтвердження цієї інформації від офіційних джерел. І ще понад сімдесят людей зазнали різних травм в Святошинському районі. Зараз працює наша знімальна група і е, журналістка Влада Грубич. Владо, будь ласка, тобі слово, ну, конкретно, де ти перебуваєш і що ти бачиш?
Колеги, вітаю. От, власне, зараз я прямо біля цього будинку, який вже облетів всі телеграм-канали, всі новинні сайти. На жаль, тут просто страшні наслідки, дуже багато руйнувань. І я вже поспілкувалася з багатьма місцевими мешканцями. Всі просто в такому розпачі, шоці, трагедії. І е, відверто дивуються, як їм, тим людям, з якими я поспілкувалася, вдалося вижити. Адже дійсно руйнації тут дуже-дуже страшні. І е, наразі працюють Де Ес Ен Ес, розбираються ці завали. І, як уже щойно Руслан ти зазначив, дійсно є інформація, що досі невідомо про долю двох дітей, і іноді навіть чути телефонні дзвінки прямо з-під стін цього будинку. Тобто, яка буде далі ситуація і статистика, ми поки що не прогнозуємо. Взагалі, дійсно, дуже багато людей розуміють, що щастя в тому, що вони вижили, але наскільки трагічно те, що сталося з їхніми сусідами. От я поспілкувалася з однією з мешканок місцевих Тетяною. Вона не з цього будинку, а із сусіднього, але вона знає тут усіх, адже це такий маленький мікрорайончик Святошинського району. Пропоную послухати, що вона згадує про цю ніч.
Дуже страшно. Єдине можу сказати, що дві стіни дійсно рятують. Ми не посічені осколками. Ну, звичайно, у нас повилітали вікна. Ми не в цьому будинку живемо, ми живемо в сусідньому. Але ну, ми обійшлися, можна так сказати, тільки матеріальними ну, стражданнями. Це було страшно, це було дуже гучно. Ходіть в укриття, не нехтуйте сигналами тривоги.
А де ваш будинок?
Наш будинок – це одна група, ну, група двохповерхових будинків, які знаходяться за цією п'ятиповерхівкою.
Там також, ну, повилітало дуже багато вікон, але, ну, попередньо, якби тільки матеріальні збитки, якби люди, слава Богу, всі живі.
Новини з цієї події.
Бачимо, дякуємо за пряме включення. Влада Грубич із знімальною командою «Сніданку» продовжує працювати на місцях трагедії, фактично прильотів російських ракет саме у столиці. Стежте разом з нею в наступних випусках, будемо чекати на нові подробиці. Продовжує на місці трагедії працювати команда «Сніданку» і наша журналістка Влада Грубич. Владо, як змінюється, ну, змінюється ситуація на місці трагедії і проводяться рятувальні роботи?
Колеги, ще раз вітаю. Ну, в першу чергу хочу зазначити, що тут дуже багато руйнувань в величезному радіусі, практично в усіх будинках повибивані вікна, тому постійно приїжджають і Де Ес Ен Ес, і пожежники, і ось на наших очах аварійна електромережа приїхала. Очевидно, немає у будинках ні водопостачання, ні електрики, тому е, роботи тривають, також триває розбір завалів. Досі невідомо про долі людей, адже під завалами вони залишаються. І так само підтягуються сюди постійно місцеві мешканці, вони намагаються поспілкуватися зі своїми сусідами, підтримати, фіксують все на фото, відео. Дуже багато волонтерів, які також привезли воду, якісь перекуси і психологічна допомога. Тому така ситуація, колеги.
Спасибі, будемо чекати від тебе на нових подробиць. Я зазначу, що команда «Сніданку» і Влада Грубич продовжують зараз працювати в найбільш постраждалому від російської атаки цієї ночі Святошинському районі столиці. Стежте за подіями з нами. Так, ну і зараз команда «Сніданку» працює в одному з найпостраждаліших районів столиці після російської атаки. Це Святошинський район. І там наша Влада Грубич. Владо, твоїми очима, які масштаби наслідків російської атаки, як міняється ситуація на місці трагедії?
Колеги, вітаю ще раз. Зараз хочу зазначити, закцентувати на роботі комунальників тут, у Святошинському районі, адже дуже багато руйнувань, дуже багато скла і побутових речей. От можете побачити, люди прямо з поверхів скидають свої речі на землю, а вже тут комунальники швидесенько все перехоплюють і прибирають. У них тут такі вже такі імпровізовані кубки з побутового сміття. А також я хочу вам продемонструвати дуже така наочна історія, наскільки тут був сильний вибух, що двері під'їзду металеві, товстелезні, їх просто викрутило повністю. І от, власне, спостерігала я за цим під'їздом, і з нього постійно виходять люди з валізами, з маленькими дітками на руках. І це все от в такому, в такій атмосфері шуму, звуку скла, Плачу і тривоги. Але водночас, попри такі дуже складні емоції, тут навколо є дуже багато людей, які намагаються хоча б якийсь оптимізм включити в цю ситуацію. Тобто пропонують допомогу, пропонують навіть просто винести речі. Також дуже багато історій, що хтось тут загубив своїх домашніх улюбленців, котиків, песиків. Всі бігають, запитують, чи не бачили, і люди включаються, починають разом працювати. І от я спостерігаю за всім цим, і мені таке враження, що отака згуртованість, вона навіть трошечки допомагає психологі... психологічно в цьому місці зараз. От така ситуація. Комунальники з нами поспілкуватися не захотіли, бо дуже скромні, як вони кажуть, але е, кажуть, що ми самі побачимо результати їхньої роботи вже зовсім скоро, колеги.
Ну а ми побачимо ваші прямі включення. Нагадаю, Влада Грубич продовжує працювати на місці трагедії в Святошинському районі після російської атаки цієї ночі. І зазначу, що в обласній військовій адміністрації повідомили, цієї ночі над столицею летіли калібри, балістика і шахеди Росії. Ну і продовжує на місці трагедії працювати команда «Сніданку» і наша журналістка Влада Грубич. Владо, як розвиваються події на місці трагедії, як організований цей процес порятунку, що бачиш?
Колеги, ще раз вітаю. Дійсно, завали трива... розбір завалів триває, і Де Ес Ен Ес за своїм регламентом завжди має таку так звану хвилину тиші. І от буквально нещодавно, коли була одна з цих хвилин тиші, їм вдалося почути крик чоловіка. Він був під завалами понад шість годин, і його вдалося врятувати, і одразу ж передали в руки медикам. Ну і далі завали, розбір завалів триває. Бачимо, спостерігаємо, що дійсно от є оцей інтервал певний, і шуми, шуми, потім хоп, хвилина тиші. Сподіваємося на те, що і надалі вдасться врятувати людей. Також, як вже зазначили, сюди на місце вже прибув Ігор Клименко. Будемо намагатися записати коментар із ним. І працюємо далі, колеги.
Я зрозуміла, що це ракета, бо ми вже відрізняємо по вибуху, де шахед, де ракета. Пішла в коридор. І в коридорі вже був другий вибух дуже сильний, і був третій дуже сильний вибух, і посипалися шкафи, стекла, все посипалося, міжкомнатні двері, двері в шкафах повалилися. Ну, якимось дивним чудом мене не зачепило.
Власне, це ті самі очевидці трагедії, які самі постраждали від російської атаки, яких розпитав «Сніданок».
І близько сорока осередків займання ліквідовували рятувальники Де Ес Ен Ес цієї ночі в дев'ятьох регіонах країни. двадцять чотири рази цієї ночі було атаковано Харків. В місті пошкоджено будинки, щонайменше п'ять людей отримали поранення. На Хмельниччині двоє травмованих, пошкоджено газорозподільчий пункт і житлові будинки. В Житомирській області постраждав тридцятидев'ятирічний співробітник Де Ес Ен Ес. Рятувальників росіяни атакували, коли ті прибули на гасіння пожежі. Били по Сумщині, поранено двоє людей, пошкоджені адміністративні будівлі. Дві поверхівки понівечено на Запоріжжі. В Київській області наслідки атаки фіксуються в трьох районах. Зокрема, у Бучанському пошкоджено п'ятиповерховий житловий будинок і загорівся магазин. І зараз мені підказують, включається наша команда і Влада Грубич, яка працює на місці трагедії в Святошинському районі. Влада, тобі слово.
Колеги, вітаю ще раз. Щойно вдалося мені поспілкуватися з очільником Ем Ве Ес Ігорем Клименком. На жаль, не встигла перегнати відео для вас, тому просто перекажу, що от найсвіжіша інформація, яку він мені озвучив, це, по-перше, що розбори завалів, вони триватимуть до останнього, доки не перевірять кожен міліметр цих будинків, які ми бачимо. Що досі є інформація, що там є люди, тому що чути мобільні телефони, які звідти дзвонять, і в моменти тиші чути крики людей. Тож розбори завалів тривають. Також він зазначив, що він сам виріс у цьому районі, і тут абсолютно немає ніякої такої інфраструктури, яка була б цікава для знищення ворогом. Тут суцільні будинки житлові і цивільна інфраструктура. Також він зазначив, що загалом по місту Києву сьогодні дуже багато пошкоджень і в усіх місцях триває робота Де Ес Ен Ес і поліції. Колеги.
Влада Грубич з місця трагедії прильоту російської ракети, ракети, які розтрощили стільки будинків і вже понесли стільки жертв наших людей. Кілька секунд ще з нами. Побудьте, будь ласка, глядачі.